Близько п'ятої вечора, коли закінчився робочий день, організована група переважно молодих людей заблокувала Стахановський виконком. На питання, чому вони перешкоджають виходу з будівлі міського голови, молодики уникали відповіді та просто мовчали.
Да что такое? Почему я проходила 5 часов, вы стояли тут? Я спросила, почему вы стоите, вы молчите. И сейчас вы молчите. Что вы тут стоите, ждете?
Розуміючи, що ситуація може вийти з-під контролю, міський голова викликав наряд міліції та під його охороною відправився додому.
Прибыли там несколько депутатов горсовета, еще там, скажем так, общественность города, которые там недовольны действиями мэра Борисова Юрия Валерьевича. Мы зарегистрировали, будем проводить по данному поводу проверку. Наши сотрудники находились, документировали. Но опять же, никаких столкновений мы там не допустили.
Під час блокування молодиками міськради до керівників громадських організацій надійшла інформація про можливі провокації, пов'язані з останніми актами вандалізму, які дійшли до Луганської області. Обурені стахановчани стали на захист пам'ятників радянської епохи, розташованих в центрі міста.
Сегодня в нашем городе, как в большинстве городов Украины, происходят непонятные события. Появляются какие-то непонятные организации, не выдвигающие практически никаких своих требований. На центральной площади города Стаханова собрались люди, которым важна роль вообще нашего региона, жителей нашего региона. Недопущение беспорядка в городе Стаханове.
Сергій – один з багатьох активістів, котрим не байдужа доля міста. Не дивлячись на низьку температуру та родинні клопоти, хлопець без вагань прийшов допомогти правоохоронним органам у дотриманні громадського порядку.
Приехал сюда для того, чтобы поддержать порядок, поддержать своих ребят, поддержать общественный порядок. Будем стоять и контролировать порядок.
Побоювання активістів, які стосувалися приїзду вандалів, виявилися марними, але небайдужі стахановчани не поспішали розходитись по домівках. Керівники громадських організацій вирішили охороняти пам'ятні знаки радянської епохи до самого ранку.
Мы не титушки, мы просто поддерживаем общественный порядок и все, больше ничего. Мы рады каждому гостю в нашем городе, но изменять что-то в нашем городе мы не хотели бы. Ну, в настоящее время народ стоит, расходиться пока не собираемся.
Наступного дня міський голова Стаханова Юрій Борисов вирішив прояснити вечірні події, зібравши ЗМІ на брифінгу та розповів журналістам наступне.
В 17:15 мы с членами исполкома, с моими заместителями спускались по лестнице на первом этаже. К нам преградили путь Я не помню, ну, там много людей было, так? И руководил этим ныне сегодня депутат городского совета Фатеев Владимир Ильич. Я написал, естественно, дал заявление в городской отдел. Мало того, сегодня, вчера вечером, сегодня целый день идут угрозы заместителям, идут угрозы от Шахова Сергея Владимировича. Идет давление, полностью заявление на расчет.
Наразі у виконкомі Стаханова спокійно, а біля пам'ятника і досі чергують молоді активісти з червоними пов'язками на руці.